Звістка про те, що неподалік в лісі вбили невідомих людей, облетіла село у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Пенсіонерка Раїса Новосад пригадує, що розповідала їй про трагедію свекруха.
Сказали брати коні, підводи, їхати за ними привезти. От свекруха моя й їздила по них. Привезли їх і тут похоронили, в братській могилі викопані. То вона казала, що вони були дуже виснажені, ті люди, худі, зарослі щетину бороди, борода була, і в тюремному одязі.
Саме місцеві жителі й були ініціаторами увічнення пам'яті загиблих. Навесні дві тисячі десятого порушили це питання перед головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком, для якого Воля Любитівська – рідне село. Справа зрушилась, погодили місце спорудження пам'ятника, зібрали скупі свідчення очевидців трагедії.
Очевидок, як вели з лісу. З цієї, з лісу, так як дороги йде до лісу. Чоловік десь десять-дванадцять. А кого вели, <laughs> то бо ми ж діти вже, ну, з тридцять п'ятого року, ну, скільки було там. І тут же на місці е, заставили, їм, заставили їх копати могилу, і тут їх постріляли.
І до сьогодні невідомі імена загиблих. Жодної інформації про трагедію не містили її архіви. Таких білих плям в історії подій початку Другої світової війни на Волині вистачає. Дослідити їх – справа істориків. Пам'ятати про безневинні жертви – обов'язок кожного.
Часто траплялося так, що в інтересах третіх сторін українці розглядали як розмінну монету, маніпулювали в інтересах і в протистоянні між українцями і поляками. І початок Другої світової війни символізує в першу чергу трагізм людського виміру.
Опрацювавши зібрані матеріали, учасники пошукових робіт запропонували викарбувати на пам'ятнику простий і лаконічний напис, а ключове слово у ньому – пам'ять.
Вертаємось до пам'яті, до пам'яті нашого села, нашого району, нашої області. Такий кусочок, маленький кусочок історії. Але його не можна вирвати із контексту загальних подій, які відбувалися, ніяк. Він вже вмонтований, вцементований. Ми просто сьогодні його з вами легалізували. Ми не знаємо прізвища цих двадцяти трьох українців, православних, безумовно, людей. Але ми сьогодні помолимось за спасіння їх душ, бо не можна забувати. Не треба забувати. Хто забуває, той не має майбутнього.
Благочинний Ковельського міського округу Української православної церкви протоієрей Володимир Ровінський та настоятель сільського храму Микола Ростун відслужили панахиду за загиблими та освятили монумент. На цьому ж місці Борис Клімчук пообіцяв землякам спорудити ще один меморіал пам'яті уже в сусідньому селі Гончий Брід, де в ті роки також безневинно загинули українці.
Клімчук не для ікони. Клімчук для того, щоб на мене бурчали і мені ставили задачі, завдання. Я як